Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі! Сьогодні готуємо неймовірно смачні пиріжечки з весняною зеленню та домашнім сиром. Інгредієнти, як завжди, доступні, їхню кількість ви також знайдете в описі до цього відео. Для початку приготуємо дуже просте тісто. У миску виливаємо теплу воду, додаємо чайну ложку солі і поступово додаємо борошно. Замішуємо м'якеньке еластичне тісто. Замісивши тісто, відкладаємо його, накриваємо кришкою чи плівкою і залишаємо приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А за цей час займемося начинкою. До кисломолочного сиру розбиваємо одне яйце. Я додала сушений кріп, оскільки не було свіжого, і дрібно нарізану зелень, це петрушка та зелена цибулька. Солимо до смаку, перемішуємо і начинка готова. Робочу поверхню присипаємо борошном і розкачуємо тісто максимально тонко. Стараємось це робити у формі квадрата. Розкатавши тісто, змащуємо його вершковим маслом і залишаємо приблизно на одну-дві хвилинки, щоб масло трошки підстинуло. Тепер скручуємо тісто у формі рулетика, не придавлюємо, щоб масло не витекло. Защипуємо краєчки і нарізаємо шматочками, такими, яким подобаються вам. Можна робити маленькі пиріжечки, такі як у мене, а можна зробити і більшого розміру. Тому нарізаємо тими шматками, які вам подобаються. Кожний шматочок тіста ось так трошки приплюснуємо. Тепер робочу поверхню трошки змащуємо вершковим маслом, кладемо шматок тіста і розкачуємо. По центру кладемо щедру ложку начинки і защипуємо в формі трикутничка. І ось такий невеличкий пиріжечок виходить. Готові пиріжки перекладаємо у форму, застелену пергаментним папером. До одного жовтка додаємо трошки молочка і збиваємо це виделкою. І тепер цією сумішю змащуємо пиріжки. Зверху присипаємо кунжутним насінням або маком. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Слідкуємо, щоб вони були гарно зарум'янені. І ось такі неймовірно красиві і рум'яні пиріжечки виходять. Завдяки зелені вони мають дійсно весняний смак. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо сподобалось, то підтримайте вподобайками, а також підписуйтесь на канал. А я й далі вас тішитиму смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!